Твоє.
Моє. О, як цікаво. <laughs> Розкажи мені, як помститися, якщо твій друг розповів усім твій особистий секрет. Про що він був?
О, можна я?
То починай, будь ласка.
Можна я?
<laughs>
Розкажи, як помститися.
А, значить, дивіться. Я розкажу вам історію, як зробив я, як робити не треба. Коли ми переїхали сюди, моя мама вирішила адаптувати мене під цей прекрасний край і е, дописала мені ще одне ім'я, так я став Назаром.
Мгм.
А, і, грубо кажучи, я пішов до школи, от в мене був мій тодішній, типу, друг, якому я це розказав, цю історію, що, типу, я насправді такий от секрет, я насправді не українець. Я от, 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 от така історія. Там же з, з довгими оцими всіма прелюдіями і післялюдіями. А, він про це розказав всім і почався, тоді почав, почався якраз перший булінг стосовно е, ну, от, приналежності і стосовно того, що я не українець. І я пішов до мами і сказав, всі знають. Мама каже, не звертай уваги, от, що би не сталося, ти ігноруй, хай буде, от, вони собі нехай говорять, поговорять і перестануть. Це було найгірше, що, що можна було зробити в чоловічому, в хлопчачому оточенні, це ігнорувати. Спочатку я розкажу, як робити не треба. Я е, перестав звертати увагу на це, голову, носа похилив, всі почали з мене сміятися, мої однокласники розказали а, про це своїм братам, які вчилися в старших класах. Тоді почали збиратися збіговиська, де двоє тримають, тринадцять б'ють. І били, повірте так, що то, що називається сьогоднішнім булінгом, мені здається, то взагалі навіть в порівнянні з булінгом не можна назвати то, що відбувалося в мене в школі, аж до появи мого відчима в моєму житті, який одного разу подивився на мене, випадково проходив, побачив в зеркалі, що я переодягаюся, він побачив просто шрам від ребер до коліна, який вже розтягувався на весь живіт. І він в один момент він сказав, каже, дивись, сідаєш зі мною в машину, а я знав, де вони всі живуть, і будемо по одному ловити. Буде їх більше, ніж один, я тоді вклинюся в цей ді- діалог. І каже, б'єш до тих пір, поки він не встане. Кожного з них. І я починав кожного з них гамселити. При тому всьому, що мені вже кукуху так знесло, що я вже бив, не думаючи взагалі. І в один момент оця вся спільнота, яка була проти, вона почала боятися малолетку. Ну, бо для них я був малолетка. І коли я повернувся до школи, зі мною почали хотіти дружити. Всі. Тому що всі розуміли, що коли семикласник чи восьмикласник б'є одинадцятикласника, ну це щось явно, щось він знає. І я почав збирати оце ком'юніті навколо себе. І вже своєму ком'юніті я розказав про оцього чувачка, Юра його звати, який колись про мене це розказав. Пройшло два роки, може навіть і три.
Вже мої хлопці зробили з ним все без мене. Так от, до чого я веду? З цієї історії можете взяти тільки завершення. Будь-який секрет, який може сплис, сплисти е, ваш від якогось там вашого друга, який потім стане ворогом. Таємниця. Завжди все можна використати собі во благо. Починаєш боятися, починаєш ховатися, починаєш опускати носа, починаєш ігнорувати образи, образи починають рости. Тому що, ну, так в мене було. Так от, якби я зразу в цей момент, мені хтось підказав, іди ти сюди, отак от, і перед всіма. Ти наказуєш одного, і всі бачать, як. Це такий закон природи, не знаю. Або коли ти починаєш розказувати, та, я отакий, і повірте, мені з Сирії можна було стільки цікавих історій розказати ти ті малишні, вони би в захваті були від того, які, в якій культурі я ріс. Але я це все в собі закрив, бо це була велика таємниця. Можна було словами, мама була права, можна було не битись, можна було словами, просто по-іншому. Можна було розказувати про то, дивися, от у нас там отак, а в нас отак, а давай я тобі взагалі розкажу, що вахід нин тлята арба хамси, ти бо слухаєш, як рахувати до десяти арабською. Можна було розказати багато всього, але я опустив ніс, налякався і думав, що пронесе і що забудуть. Да?
Але насправді мама дала дуже гарну, влучну рекомендацію, тільки це жіночий варіант вирішення чоловічих проблем.
Угу.
А відчим це було вирішити це питання по-чоловічому.
Да.
І насправді світ дітей, він досить жорстокий, тому що це період виживання дитини, показати, що ти сильніший.
Угу.
І, скоріш за все, ця ситуація склалася не тому, що е, потрібно було бити всіх, а тому, що ти почав боятися. Ти почав боятися, коли ти почав боятися, ти почав зв...
Так, сто процентів. Так. А вони це відчувають, да.
Так, і ти став цапом відбувайлом, тому що він боїться, його можна.
Мгм.
Якщо можна, туди йдуть всі, особливо ті, кого ображали до цього дуже часто.
Мгм. Так, так, так.
Завжди в житті, ну мені, мене це врятувало і мені це давало багато натхнення. Врятовує завжди правда.
Мгм.
У мене була інша історія, у мене батько був дуже відомим тренером. Всі хлопці нашого класу, вони ходили на нього на тренування. Я ж була поза законом.
<clears throat>
І я Едуардівна, а він Олександр Давідович.
Мгм. Мгм. Мгм.
<laughs> Вони приходять і кажуть, а ну, Оксаночка, скажи, а ти точно Едуардівна? Може, ти Олександрівна?
Мгм.
І для дівчини це було дуже важко, тому що, ну, це е, яблучко від яблуньки далеко не падає, ти подивися на себе, по своїй, подивись на свою матір, це Радянський Союз, і насправді мене врятувала правда.
Ну, а. Мгм.
Тоді я підійшла до того, хто це казав, і казав, а чому тебе це цікавить?
Мгм.
А в тебе як по батькові? А ти впевнений, що це так? І мене вдарили, а я дівчинка.
Ого.
Так, тому що було дуже образливо.
І от я тоді вдарила стільцем. Я взяла стілець і вдарила поряд з людиною.
А.
Але після того вже ніхто мене не трогав.
<laughs>
Коліна в мене тряслися ще два уроки, мене чуть там, мене чуть не виключили тоді з піонерів. <laughs> А я дуже високий ранг займала. І взагалі ця історія мене звідти завжди <laughs> виключали періодично. Врятовувала тільки те, що я гарно вчилася і писали, писали дуже гарні організаційні здібності. Так от, ви можете тільки відвертістю.
Мгм.
Кажіть про те, що ви відчуваєте. Кажіть про те, що навіть коли вам боляче, кажіть, мені зараз боляче. Але якщо я з тобою зараз поміняюся ролями, тобі теж було б не дуже солодко.
Мгм. Мгм.
І дуже важливо розуміти, що в кожного з нас є та больова точка. І коли людина інша нападає на тебе, і чим більше вона нападає, то тих точок в неї набагато більше.
Мгм.
От самі агресивні лідери серед підлітків, це насправді дуже часто так, так.
Є таке. Найвразливіші діти.
Це діти, які, які травмовані, які є негативний досвід. Не бийте, але обозначити те, що я знаю про тебе, це я спостерігаю, це важливо.
Мгм.
І не при всіх. А коли ви наодинці з цією людиною, в столовою, десь в роздягальні, десь виходите, і ви скажіть, що ти даремно це робиш. Тому що я спостерігаю за тобою, я розумію оце, оце, оце. І це для тебе є важливо.
Мгм.
Потрібно людині показати, що вона теж вразлива.
Ну,
Слухайте, сьогодні насправді е, підняли ми е, дуже великий пласт, і чомусь е, кожного разу, коли я готуюся до подкасту, я собі думаю, поговоримо вже з дорослого погляду, вже так розкажемо, типу, те, що ми вже <laughs> життя пройшли. Але кожного разу воно десь тригерить, і ти починаєш розуміти, що цей період життя, він потребує найбільшої концентрації, відвертості. Е, треба не боятись, треба говорити, треба ставити питання. Е, бо, бо мені здається, що в цей якраз таки період формуємося, формуємося ті, які ми є сьогодні. Бо чим швидше ми зрозуміємо, що можна ставити питання, тим швидше ми отримуємо відповідь.
Ти можеш соромитися. Я не так спрошу, на мене не так подивляться, вони не відповідають мені, а, і там багато проблем.
Угу.
Але зараз ви можете написати ваше питання. Ви можете зараз, навіть якщо ви боїтеся від свого імені, а так буває,
Угу.
анонімно
там, анонімно
Так.
написати.
написати ці питання, тому що і нема неважливих питань, нема дурних людей. Ті люди, які задають питання, це не дурні люди, не тому, що вони не знають, а тому, що вони хочуть знати.
Це точно.
Але, на жаль, ми пізніше про це вже розуміємо, коли стаємо дорослішими. А у вас є у вас є можливість зараз задати питання прямо зараз?
Угу. Та прямо, прямо вже.
Боятись не треба. Просто задавайте питання, і якщо чогось боїтесь, робіть, ідіть туди, де страшно, тому що там є ваша сила.